Вітаю! Дане відео містить інформацію про те, яким чином можна забронювати території для сезонної торгівлі. Перш за все, в геоінформаційній системі міста Павлоград необхідно перейти до модуля «Об'єкти сезонної торгівлі», натиснувши на кнопочку «Перейти». У вікні, яке відкрилося, ми можемо отримати інформацію про загальну кількість доступних територій для бронювання. Також можемо отримати інформацію про розташування та вартість територій, які ми хочемо забронювати. Для того, щоб розпочати підрахунок вартості, необхідно перш за все вибрати майданчик, де ми будемо це робити. Для цього можна скористатися повзунком для того, щоб зменшити кількість майданчиків, і вибираємо необхідний, наприклад, Т М Незалежності. Як бачимо, у нас є тридцять доступних територій для бронювання. Після цього вибираємо номери територій у правому верхньому кутку з випадаючого списку. На карті ми маємо можливість побачити території, які на даний момент є доступними. Червоним кольором позначені майданчики, де вже здійснено бронювання, які є зайняті, зеленим кольором, які на даний момент є доступними. Вибираємо собі з даного списку ті, які нам необхідні, і бачимо, що у нас автоматично підраховується сума за один день. Для того, щоб розпочати бронювання, нам необхідно заповнити форму, яка знаходиться в правій частині екрану. Потрібно заповнити прізвище, ім'я по батькові, номер телефону, електронну пошту, вид діяльності, перелік товарів та послуг. Обов'язково необхідно вказати початок оренди та завершення оренди, натиснувши на відповідні поля і вибравши з календаря потрібні дати. Необхідно вказати місце, де розташовуються наша, е, наші території, які ми хочемо забронювати. Для цього можна розгорнути карту, натиснувши на прямокутничок в лівому нижньому кутку цієї карти. І ми маємо можливість за допомогою ролика або за допомогою збільшення перейти до наших територій, до наших майданчиків. Після того, як ми їх собі знайшли, так, давайте знайдемо їх тут на карті.
Так, вони знаходяться ось тут. чотири двадцять два. Ось тут. Після того, як ми їх знайшли, просто потрібно клікнути на карті і поставити ось таку відмітку. Після цього закриваємо хрестиком у правому верхньому кутку нашу карту і переходимо до заповнення наступних пунктів. Вибираємо майданчик, на якому ми хочемо бронювати територію. Як бачимо, у нас це є Т М Незалежності. Вибираємо його зі списку. Т М Незалежності. Потрібно також вказати перелік тих територій, номери тих територій, які ми будемо бронювати. Вказувати можна декількома способами. Якщо їх небагато, можна вказати їх через кому, як вказано у підказці. Також можна вказати через тире, або якщо в нас номери не по порядку, можемо вказати спочатку перший і останній номер першої частинки. Наприклад, якщо ми хочемо номери з першого по третій, четвертий у нас пропущений, і можемо тоді через тире вказати з п'ятого по шостий. Після цього переходимо до заповнення наступних пунктів. Вказуємо ідентифікатор, вказуємо тип особи. У випадку, якщо це є ФОП юридична особа, вибираємо цей пункт, якщо це є фізична особа, вибираємо пункт фізична особа. Наприклад, вибираємо пункт фізична особа. У нас відкривається вікно, де необхідно додати документи, необхідні для здійснення бронювання. Для цього беремо документи і перетягуємо їх в відповідне поле, або ж натискаємо на це поле і вказуємо шлях до наших документів. Якщо вони у вас знаходяться на комп'ютері, можливо, знаходяться на телефоні у відповідній папці. І обов'язково необхідно поставити відмітку про згоду на використання персональних даних. Після того, як завершили внесення інформації, натискаємо кнопочку «Надіслати». Відповідно, вся інформація буде передана для обробки. Зверніть увагу, що поля необхідні для заповнення, які є обов'язковими, відмічені зірочкою, і ці поля повинні бути обов'язково заповнені. Поля ж, які не відмічені, заповняти можна в разі необхідності. Дякую за увагу.